Друзі, вирішила вам показати неудачу в роботі. Я вчора зробила каблучку з ларімаром. Вона на відео, ну, вона гарна, все добре, але мені не сподобалось. Тобто, коли вже її доробили, а іноді відкриваються повноцінно всі недоліки після поліровки. От коли ти вже відполірувала, тоді ти вже бачиш, що щось не дотягує. Звісно, людина, яка не є ювеліром, вона цих недоліків не бачить. Але та, хто я, <laughs> я ці недоліки бачу. І вирішила переробити цю каблучку і показати вам. Але щось задумалась, почала робити. І потім згадала, що все ж таки я це хотіла зробити разом з вами, показати. От таку каблучечку я зробила, і от дивіться, я її вже розпиляла з каста і достала камінчик. Буду переробляти новий повністю каст, тому що мені не сподобалась не закріпка. Ну, в общем, мені не сподобалось. Ой. І покажу вам, ви дивіться, я розрізала каст, його відкрила, щоб камінчик, це я все переплавлю, перероблю, але дивіться, скільки тут срібла. Це тут не фольга, ви чуєте навіть по звуку. Коли дуже тонесеньке таке, воно і звук має такий, воно не цокає, дребіжить, тому що тут дуже мало. А тут з плоскогубцями, я тут розпилювала з двох боків, бо не так легко було його зняти, відкрити. Так що от, з одного боку, а з другого боку, друзі, головне в цій роботі не срібло, а головне в цій роботі саме камінчик. Пройде час, де я його поклала, пройде час, і, можливо, буде мода вже на щось інше, на якусь іншу модель. Наприклад, піде в моду золото, повернеться в моду. І камінчик вже ваші внуки, правнуки можуть завжди достати, тобто достали камінчик і зробили нову роботу. Тобто воно має продовження життя. І в цій роботі головне все ж таки камінчик. І цей ларімарчик буду переробляти. Перероблю каблучку з ларімарчиком і покажу вам більш пізніше, що в мене вийшло, як він виглядає. І хочу ще вам показати, знаєте що, які камінчики я вибрала на наступні роботи. До виставки, до цих вихідних я не встигну, але вже вони мене надихають. Можливо, приїду з виставки, буду натхнена чимось іншим, але наразі покажу вам, чим надихаюсь. Друзі, надихаюсь оцим всім. Не ховаю їх, Не ховаю, тому що мені постійно треба їх бачити. Я їх постійно бачу. Ой, чим тут, дивіться, який малесенький ларімарчик. Дівчатка, хто хотів малесенький ларімарчик? Ось такий є. Можна зробити каблучечку в класиці 4000 гривень. З такого маленького ларімарчика. Так, тут мої в рядочок викладені. Цей маленький, маленький равличок поїде до своєї власниці. Всі решта равликів вільні. А тут рядочок. Зараз викладу. Друзі, тут будуть в рядочок повикладала собі ще кабошони. І вже хочеться мені зробити, дивіться, які опали. Отакі два опальчика. І в стилі коріння гарно будуть сережки гарні. І до них буде от така каблучка. Так, дивіться, які вони красиві. І буде каблучечка така. Також в стилі коріння. Такий колір незвичайний. Такий не то зелено, зелено, жовто-коричневий. І колір, і малюнок. Маю такий бурштинчик. Дивіться, він не жовтий, він не отой королівський, ну, його так називають, тут такий глухий колір жовтий, а це прозорий. Прозорий, гарний, і зворотня сторона у нього природня. Я її так повністю залишу. Це вже ми закапюшонили, вже так він є. І це буде гарненький підвіс. Підвіс також буде в стилі куріння. Десь в районі 5000 гривень буде коштувати в стилі куріння отакий підвіс. Можливо, комусь відгукнеться, то, дівчатка, пишіть, зроблю на замовлення саме під вас. І от такий тут і димчастий кварц, і цитрин. І тут, бачите, така червоненька полосочка, це є гематит. І він весь в радужках. Веселочка, хочу зробити з нього кулон. Він двояко випуклий, Кулон хочу зробити в класиці. Тобто, зараз покажу, коли от такий кастик, це називається класика. А коли от такими завітушками, це є стиль куріння. Стиль куріння, він дорожчий трошечки і довше по часу робиться. А в класиці ну, більш доступна ціна. Чому? Тому що тут повністю я сама роблю. Я сама відливаю, я сама прокатую і сама роблю модельки. А стиль куріння — це робиться моделька, відправляється до Києва, потім літейка, ти стоїш в чергу, літейка відливає, потім приїжджає назад до мене, я зачищаю модельку. Тобто тут і часу багато, і більше людей задействовані. Тобто літейка бере за свої кошти, ну, в общем-то, довше і більше витрат. Але і той, і той красивий. Тобто, це я просто людям вам пояснюю, щоб ви знали різницю між класикою і стиль коріння. І тут я буду робити кулон. Дивіться. Дуже гарненький. Можливо, комусь відгукнеться. Такий кулончик десь тисяч 6 буде коштувати в класиці. В стилі куріння, напевно, тисяч 7. Ну, тут десь на 1000 гривень дорожче. Все добре. Все <laughs> продасться. Так. Навіть це видаляти не буду <laughs> іноді. Ой, друзі, ще є такий. Ні, в мене їх дуже багато. Я показала вам перед цим показала вам кабашонів. Це тільки те, що у мене на столі, я ним надихаюсь. А так в мене їх багато, вони більш сховані по коробочкам. Але це те, що я вибрала, що мені зараз дуже, дуже хочеться зробити, і я така прям повна сили, мені здається, що я все встигну. Не факт, що я все встигну. Можливо, після Києва я передумаю, буду робити щось інше. Це, друзі, топаз. Він не товстий, але зворотня сторона повністю природня. Оце його кристал, це його сорочка кристала. І з цього також я би хотіла зробити кулон, підвіс.
Що хоча і каблучка може бути красива. А знаєте, чому я на підвіс зараз? Тому що він прозорий, і на каблучку тільки в стилі коріння і піднятий, тому що в класиці буде просвіщатися каст і буде некрасиво. Тому що камінь прозорий, і все, що ви покладете, щоб зафіксувати, щоб його тримати, сюди треба покласти якийсь підкастик, ободочок, і цей ободочок буде, ну, зараз я вам приклад. Ну, от, наприклад, отак ми покладемо тут шиночку, а шиночка должна триматися до кастика, і воно буде просвіщатися і буде некрасиво. Але сам камінчик по собі дуже красивий. Гарнюня. Дивіться, який в мене є агатик. І тут животка. Оця живодочка така, як... І вона вся блистить, блистить. Агатик, а всередині халцедончик такими почечками, а той халцедончик усипаний дрібними кристаликами гірського кришталю. І за счет цього він так блистить. Це я би зробила просто от таку от прямоугольну каблучечку. Дивіться, просто в класиці, нічого лишнього. І от така живодочка. Красивий. Ой, друзі, колись робила от такі маркізи. Ну, це форма, я називаю форма маркіз, він витягнутий і дуже красиво на вказному пальці. Хто любить носити на вказному пальці. І от така моделька красива. А це є обсидіан. І гра у нього прямо посередині, по цьому хребту. Бачите, він так переливається, як кошаче око. От. І дорожка отака біжить, ну, бігає посередині. З цього би каблучечку зробити. На підвіс він зависокий. Хоча все залежить від фантазії, а каблучечка могла би бути гарненька. В класиці така каблучечка би коштувала 4500 гривень.
Ой, друзі, знаєте, кого я знайшла ще? Дивіться. Це такий, це не кристал, він не ціленький, але він природній такий осколочок і дуже, дуже гарний такий виколок аметісту. У аметіста зазвичай є форма кристала. Це не форма кристала аметіста, але він повністю природній. І я його так би і залишила. Я не буду його гранити, нічого. Я так його, як він природній є, так я його і закріплю. Це я обов'язково буду робити. Він мені прям зайшов, хочеться мені його зробити. І з нього каблучечку зроблю. І зроблю його в стилі куріння, тому що за счет цієї дикості, що він весь такий неприродній, дикий і немає класичної якоїсь огранки, треба робити в стилі куріння, тому що нема де покласти кастик. Ну, тобто немає його як зробити. Для того, щоб покласти рівно каст, треба огранити камінь. Тобто в цьому випадку огранка в формі кабошона, або, наприклад, як це фантазійна огранка, але також, коли він огранений, він має сторони рівне, ну, не рівні, а доступні, ну, в принципі, сторони рівні для того, щоб покласти срібло, каст зробити під нього. А цей він не рівненький, тому в стилі коріння його зробити. Але він настільки ідеально, ідеально, ідеальний <laughs> за счет своєї природності, оцієї дикості, що його не хочеться чіпати зовсім. Друзі, знаєте, що я ще знайшла? І знайшла от такі малесенькі фантомні кварци. Вони у мене, до речі, були зроблені давно, але я забула за них. Їх у мене три штучки, і вони дуже схожі, вони підійдуть на сережечки. З них можна зробити сережечки. Бачите, кристал, навіть кристаликами догори. Це кристал гірського кришталю. Дівчата, хто не знає, хто вперше дивиться, бо я в попередньому відео розповідала, але розкажу ще раз. Це кристал гірського кришталю, а в ньому фантом. Фантом повторює форму кристала самого гірського кришталю. А по фантому всипані кристаликами гематиту.
Тобто кристал в кристалі, усипаний кристалами. Ну, от таке чудо природи. І оці гематитики, кристалики гематиту, вони дуже блищать. Вони такі червоненького кольору, чорно-червоні, скажімо так. І вони дуже красиво блистять. Це доволі така рідкісна річ. Вони унікальні. А є, до речі, зараз я вам покажу ще. Це наш український. Це, бачите, наш український. Ну-ка, зафіксую. І тут також є кристалики гематиту, тільки не на фантомі, а хаотично. Тобто вони розсипані в цьому зразку вони, тут лучше видно, цей зразок він на фантомі, а тут кристалики гематиту, такі червоні, вони хаотично і крупніші самі кристали. Дуже красиві. Зворотня сторона в цьому кабошоні природня. Ну, трошечки відполірована, але так от тут повністю все залишено природнє. У мене була така каблучечка, її придбали. Це і вільний, до речі, хто бажає, можна зробити гарну каблучку. Так заглядаєш всередину, а тут цілий-цілий світ. Друзі, ще хочу показати отакий білий топаз. Він трошечки-трошечки вінний, ну зовсім трошечки, але більше його, більш білий він. І в ньому дуже по спайності, дуже красива от така радужка. Він невеличкий, ну, відносно моїх, бо знаєте, що я люблю. Я люблю великі. Ні, я люблю всі, але мені подобається великі. Подобається. Так, фіксуйся, будь ласочка, я знаю, що. Можна зробити таку каблучку в вашому розмірі. Це наш український топаз. Вчора показувала готові роботи, сьогодні вирішила, ну і, якщо чесно, не збиралася показувати, але прийшла думка за Ларімар показати, що все ж таки іноді переробляю роботи, тому що мені вони здаються недосконалими і хочеться, щоб було по совісті, чесно, ідеально, так як я собі вирішую. А якщо є якийсь момент, що він мене тригерить, що він мені не подобається, то я лучше перероблю, я витрачу трохи свого часу, але щоб мені було спокійно на душі.
Щоб воно було ідеально. Можна зробити каблучечку з такого в класиці. В класиці буде 5000 гривень коштувати, в стилі коріння буде дорожчий. Він дуже красивий, камера не передає. Не передає камера його красу. А тим паче, друзі, коли ви мені пишете, що ви приходите з роботи, що ви чекаєте моє відео, я з радістю, і мені <laughs> це дає настільки радості і сил творити, робити нове щось. І я з радістю роблю відео і розповідаю. О, покажу вам іще цей, і все. І все, піду далі працювати, дороблювати ларімарчик. Я, до речі, не тільки ларімар, я зробила повністю замовлення з фантомним кварцем і каблучку попросила трохи часу, щоб переробити каблучку по тій причині, що вона мені там маленький розмір, на мене маленький розмір. І я всі прикраси приміряю на себе, і там був, ну, в общем, він мені був незручний. Я зробила в розмірі, він мені був незручний. І я його переробила. І вже буде, то 100% вже буде красиво і зручно. Друзі, це у нас гірський кришталь. І ви бачите, там як знизу, як гора. А тут зворотня сторона повністю, повністю природня. І тут відбиток іншого кристала. Також може бути каблучечка. Дивіться, яка вона буде. І буде 4500 буде коштувати в класиці саме ця моделька. Ой, то я можу <laughs> до вечора показувати, бо зараз оцей ну, обіцяла, що ще це і все. Давайте зроблю. Покажу ще раз свій батальйон. Батальйон краси. А, друзі, ні, покажу іще. Прям покажу іще. Зараз камеру. Це я роблю собі наразі. Покажу вам. Друзі, це перші хризопразики. Це з тої сировини, що я показувала, і це зараз перші зразки з хризопраза, і з них я роблю собі сережки. Я саме замовила, щоб вони були всі такі природні, дикі края, і це буде сережки і каблучка. Але цей комплект є мій. Бо я як отой сапожник, як без чобітків, як ви зрозуміли, <laughs> я стільки, весь хризопраз, який у мене був гарний дотепер, я повіддавала всі, весь попродала, бо думаю, у мене ще буде. У дівчат нема, у мене ще буде, у мене і так багато камінців. І коли прийшов час, я залишилася зовсім. Тому першу я зробила собі, але це і правильно, тому що мені треба було перевірити повністю цю сировину, як вона буде в прикрасі, як поведінка сир'я, бо це і новий поставщик, і нове сир'йо. То, от. Тепер точно все. Тепер <laughs> вже більше не буду забирати вашого часу.
Дякую, друзі, що додивилися до кінця. І як то кажуть, як понеділок почнеш, так і вівторок <laughs> продовжиш. Тому, бачите, ми з понеділка разом з вами і вівторок так само. Сподіваюся, ви прийдете з роботки і вам буде приємно подивитися це відео, трошечки відвліктись від всього. <laughs> Від всього відвліктись. Обіймаю. Дякую за ваші лайки, дякую за ваші коментарі. Я пішла працювати далі і хочу нагадати вам, що ви в мене самі-самі найкращі. Я вас обожнюю.